Ви досі не знаєте, де знайти золото? Не обов'язково його копати в землі. В радіодеталях воно також є. Бачите оці позолочені контакти жовтого кольору? Це все позолота, і це не тільки тут вона міститься. Вона міститься в любій радіотехніці, особливо самі старі. Це я вам показав відеокарти, звукові, ось оперативка, на якій міститься також позолота. А ось де найбільше її є. Старі процесори типу Pentium 2. Тут як і на платі самі доріжки, так і всередині. В ньому тут прям велика кількість. Хто шукає, той знайде.